Привіт! Ви на каналі МАТЕМАТИКА ЛЕГКО. Сьогодні працюємо з підручником для сьомого класу Геометрія Мерзляк дві тисячі двадцять четвертий рік.
Номер сто п'ять. Знайдіть суміжні кути, якщо перше, один із них у сімнадцять разів більший за другий, і друге, їхні градусні міри відносяться як дев'ятнадцять до двадцяти шести. Добре. Робимо спочатку рисунок. Назвали кути, у нас один буде кут один, а інший буде кут два. Пишемо дано. За умовою кут один і кут два – це суміжні кути. Запишемо. Далі відомо, що перший випадок, тут в одній задачці дві задачі. Перший випадок, що кут один у сімнадцять разів більший за другий кут. І другий випадок, що їхні градусні міри відносяться як дев'ятнадцять до двадцяти шести. Який кут менший? Менший кут два. Тому ми скажемо, що кут два відноситься до кута один як дев'ятнадцять до двадцяти шести. Треба знайти кут один і кут два. Спочатку треба обов'язково сказати, що кут один і кут два – це суміжні кути, і тому сума цих кутів дорівнює сто вісімдесят градусів. Далі. Перший випадок. Відомо, що кут один у сімнадцять разів більший за другий кут. Тоді скажемо, що нехай кут два дорівнює х, той, що менше. Тоді кут один буде дорівнювати сімнадцять ікс. І ми маємо рівняння. Х додати сімнадцять ікс дорівнює сто вісімдесят.
Спростили ліву частину, вісімнадцять ікс дорівнює сто вісімдесят. Ділимо і ліву, і праву частину на вісімнадцять. Отже, х дорівнює десять. Можна градуси не писати, коли рівняння, але давайте я запишу, щоб вам було зрозуміло. Отже, кут два дорівнює десять градусів, бо ми брали за х кут два. А кут один дорівнює сімнадцять ікс, сімнадцять помножене на десять і дорівнює сто сімдесят градусів. Відповідь десять і сто сімдесят градусів. У нас в цій задачці було як дві задачки, тому я прибираю всі записи, залишаю тільки рисунок і дано. Дивіться, у нас ще є другий випадок, коли кут два відноситься до кута одного і як дев'ятнадцять до двадцяти шести. Тому це все зараз швиденько приберемо. А ви продовжуєте писати. Я залишилась, залишила тільки цей запис, що кут один плюс кут два дорівнює сто вісімдесят, тому що за умовою ці ж кути у нас суміжні як для першої задачі, так і для другої. Тому пишіть другий випадок. Пишемо кут один плюс кут два сто вісімдесят градусів як суміжні кути. Ще раз це запишіть і починаємо розв'язувати. Пишемо кут два дорівнює дев'ятнадцять ікс, а кут один дорівнює двадцять шість ікс, так як за умовою вони відносяться як дев'ятнадцять до двадцяти шести. І ми маємо рівняння дев'ятнадцять ікс додати двадцять шість ікс дорівнює сто вісімдесят. сорок п'ять ікс дорівнює сто вісімдесят. Ділимо і ліву, і праву частину на сорок п'ять. Отже, х дорівнює чотири. І запишемо, що кут два дорівнював у нас дев'ятнадцять ікс. Це буде дев'ятнадцять помножити на чотири, і це буде сімдесят шість градусів. А кут один у нас дорівнював двадцять шість ікс. Це двадцять шість помножене на чотири, і це дорівнює сто чотири градуси. І відповідь.
Якщо залишились питання, пишіть в коментарях. Ставте лайк та підписуйтесь до каналу МАТЕМАТИКА ЛЕГКО. До нових зустрічей!